Варіант. Що вас порадує перший варіант? Десятка пентаклів, ваша родина. Е, Можливо, у вас складуться якісь е, до, до кінця жовтня такі стосунки у родині, де кожен один одного буде підтримувати, де ви зможете налагодити контакти і з старшим поколінням, і з меншим поколінням, і жити в своє задоволення, мати якусь певну забезпеченість, можливо, хтось отримає фінанси. І у вас є можливість зараз це все оцінити, прожити і перейти іще на кращий рівень життя. Тож, оце і буде ваша радість для першого варіанту. Другий варіант. Що вас порадує до кінця жовтня? Імператриця. Якщо це стосується дівчаток, то ви самі себе порадуєте. Можливо, приділите час, виділите із свого щільного графіку особисто для себе.